До складів обох команд. Почнемо ми з Хмельницького «Сокола», який є господарем майданчику за протоколом. Зараз якраз він намагається атакувати. Так от, у «Сокола» такий склад. Зараз після цієї атаки зараз момент у Михайлюка може бути. Михайлюк пробиває падіння, тут рятується команду Андрій Герман, який сьогодні зі старту захищає ворота чемпіона. Але знову зараз атакує «Сокіл», простріл на дальню стійку, не збиває зараз «Сокіл». Ну і є у мене така думка, що вочевидь у цьому матчі за сьоме місце Ірина Паноч дає зі старту пограти якраз номінальним резервістом. Зараз Ткач прострілює, і зараз Ткач Савчук не віддав одразу передачу на свого. Але зрештою тут у Гарбі м'яч випиняється. Гарбі. Його пас далі. От цей пас читається. Зараз, до речі, четвірка Сокола вийшла. Зараз момент у Сокола виникає. І тут забиває першим же дотиком у цьому епізоді. Вікнянський, пройшла передача Поліщука і у нас наразі йде матч за сьоме місце Кубку Ліги U-12. У нас вже йде п'ята хвилина з 10 запланованих. Нагадаю, що зараз моментом часом знову Сокола не забиває. Сам Савчук віддає пас далі ще точний на свого партнера на Машніна. Зараз Машнін не віддав пас далі. Зрештою зараз контрвипад чемпіона. І зараз не забиває зараз чемпіон. Через нього якраз і грає. Зараз Савчук і зараз Михайлюк на Березовського віддає. Одразу тут зустрічаються візаві ізмаїльці, як ми бачимо. Ткач хорош подача якраз зараз на Філімонова. Філімонов порває Філімонов і зараз сам далі контролює м'яч. Є поруч Ткач, Ткач зараз отримує передачу, Ткач далі на Савчука віддає, той далі помиляється при передачі зараз на порожніх воротах від Гарбі, не забиває зараз Гарбі за хвилину 23 секунди. Цей удар буде точним. Зараз Савчук шукає знову партнерів по команді, але помиляється при передачі, зараз атакує вже чемпіон і не забиває зараз Коколов. Але зараз вже інші команди тренує Олег Шуст у київському футзалі. Зараз момент тим часом виникає біля воріт Сокола. Тут все ж таки до кінця дограє. Зараз у Сокола тим часом нас забиває Філімонов. Зрештою, у нас рахунок стає 2-0 на четвертій хвилині цього. Момент зараз тим часом у Сокола тут не дає Михайлюку забити Герман. Ну і зараз підбирає м'яч Гарбі. Гарбі далі, зрештою, назад віддає. Тут є до Гара, тут Гара просунує Ткач, але тут Ткач не зміг цей м'яч забрати. Натомість зараз таки забиває свій гол у цій зустрічі Михайлюк. Рахунок стає у нас 3-0 на користь Сокола. Абсолютно спокійно. Київцям Києвець зараз помиляється, і зараз Гарбі йде вперед, поки що сам Гарбі дає пас на порожні же ворота, не забиває зараз Дюльгеров. Тут Ткач, зрештою, Гарбі пас на Чайковського прострілює, він зрештою тут відбивається Сокіл і зараз лунає фінальна сирена. Отже, з рахунком 3-0 перемагає хмельницький Сокіл.